Для мене толерантність – це допомога, милосердя.
Для мене толерантність – це повага до старших.
Для мене толерантність – це гарна поведінка.
Для мене толерантність – це співчуття, допомога, повага.
Для мене толерантність – це допомога, повага, милосердя, прояв доброти, прояв турботи, добро, дружба, співчуття, милосердя, розуміння.
Для мене толерантність – це ласкавість, турбота, добросердечність, допомога, милосердя, співчуття, добро, повага.
Для мене толерантність – це турбота про інших. Для мене толерантність – це дружба, співчуття, розуміння, повага, допомога, доброта, турбота, милосердя, проява поваги, взаєморозуміння.
Для мене толерантність – це доброта, добра людина, любов і дружба.
Для мене толерантність – це милосердя, співчуття, допомога, повага, дружність, турбота, доброта, розум. Для мене толерантність – це співчуття, любов, допомога, милосердя, сила, повага, турботність, розум, дружба, повага і розуміння.